Шановне панство, вітаю вас. До речі, ми знаходимося в місці, яке було першочергово засноване в 1965 році як місце відпочинку для пролетаріїв, для трудящихся, тобто для кріпаків і кріпачок, щоб все вони сюди з'їжджалися з Києва. Тут шикарні пляжі, це один із них. Якщо кияни, звичайно, пізнали це місце, якщо гості або такі переселенці, як ми, може буде комусь цікаво, це є гідропарк, такий так званий архіпелаг, який знаходиться між лівим та правим берегом. Він на двох островах. Острів Венеційський, до речі, ось цей міст називається Венеціанський, Венеціанський острів там і острів Долобецький. Долобецький від слова довбати. Довбанки такі човни дерев'яні. Ну, а Венеціанський — це вже, я думаю, що якась назва трошки сучасніша. З Венецію, так що, ну, канали. Ця вся місцевість раніше вона до Великої Вітчизняної війни. Тут проживали, був як окремий мікрорайон Київська Слобідка, але потім тут через затоплення спалили його, а потім, тому що постійно виникає загроза затоплень, його вирішили просто не відновлювати. І перетворили у 1965 році радянська влада на зону відпочинку. Поділили його. Тут, в принципі, спорт, туризм, активний відпочинок, зелена зона, оаза. Тут класно по-своєму дуже, вже так трішечки воно все занепадає, але клас. Дивіться, друзі, який гриб чага, ще молодий, але шикарний. Дивіться, ух. Хто там варить цю комбучу? Комбучу з нього варять, до речі. Ось. Згадав.
Це найбільший равлик в Україні. Показуємо сьогодні його вам. Дивіться, який. Йому близько 50 років. І в нашій екосистемі бачимо такого маленького їжачка. Він вже мене боїться. На вид йому десь близько 130 років. Живе він на цій Русанівській гавані.
До речі, ведеться зараз масштабна реконструкція мосту на гідропарк. Не патона, поки що взялись вони так потрошку починали, а зараз уже так конкретно. Будують і в свята, і на Пасху, тут не зупиняється будівництво. Дивіться, починаються ці види шикарні.
Знаходимося зараз, на мою думку, в самому серці Києва. І я взагалі вважаю, що серце Києва – це не Майдан Незалежності, а саме Гідропарк, бо він лежить між двома берегами, тому так.
Попалося в кадр. Перше також я не бачив в Києві таких укриттів, але тут є. Можливо, для будівельників вон написано укриття. Така конструкція. Зараз ми Так, ні, ну лавка є, так. Дивіться, я думаю, від чогось де врятує такий. Дивіться, який ось цілий плавучий готель. Радянський ще. Ну, ось, вже, в принципі, всі вони вже на вічному якорі стоять. Там, там. Все затоплено. Ось міст, там далі церква, то лівий берег, то Укрбуд, то знаменитий недострій, недобудова, недострій. Люди заселилися, але там квартири були дуже дорогущі, але там щось потім з владою, як в Києві часто буває, тут забудовами взагалі як. Тут мені здається, що люди прийшли, комусь чиновнику дали мільйони, він їм дав дозвіл, так, тут будуємось, у вас є рік. От вони будуються, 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 чиновник змінився, все. Інший прийшов, перевірка, все, стоп машина, нічого не будується, все запускається, гроші взяті в інвесторів, все заморожено, і таких їх тут просто купа цих недобудов. Елітних, неелітних, різних, на всіх районах, тобто, ну, тут з цим заробляють тут на гідропаркі <laughs> можна підписатися до вакансій. Чат-менеджер.
Це найбільший в Києві нудистський пляж. Там навіть, ось бачите, хтось сидить. Називається він Довбичка. Ось. Тому хто не знав, приходьте сюди літом. Буває тут дуже-дуже весело.
Дивіться, тут ось, це ж він задумувався як парк атракціонів. Ну, і багато атракціонів, ті, що вже вийшли з ладу, тут якось ціле кладовище. Всякі там такі, такі, такі. Нікому не цікаві. Це вже інший пляж, то був дитячий, там був ще пляж для зимового загартування. Це молодіжний пляж. Ну, <laughs> молоді поки немає тут. Ну, але 100% що буде. Вон туди. Лавра. Ну, люди вже купаються. Машина вже. Вже відчинені медичні пункти, всі туалети, все тут, все в порядку. Найвідоміший відкритий спортзал. Та не тільки в Києві, мабуть, у всій Україні. Таке все в стилі Mad Max. Такі тренажери, все зроблено. Тобто з підручних, так сказати, деталей, всяких тракторів, всяких машин, тобто штанги там, он, дивіться, там і скільки народу тут, до речі. Бачите, все таке він в стилі постапокаліпсису. Такий пейзаж.
Тут. Були тут навіть відомі спортсмени, такі як Кевін Леврон. Це ось качалка гідропарку, це таке місто знамените досить таки. Велике, під відкритим небом. Ринг.
Так, люди тут проживають, тут у них худоба. І ось так всі по-різному живуть в цьому Києві. Це ми до цього показували вам відео, як живуть у нас пани. А так живуть звичайні люди. І нічого, і всього їм вистачає.
Взагалі гідропарк, воно як місце позиціонує себе як місце спорту, волейбольні майданчики, баскетбольні, тут качалка, там футбол, пляжний футбол, там є великі ще такі волейбольні закриті корти нові. Покажемо вам трошки пізніше. Дивіться, теніс, тобто тут люди відпочивають, дозвілля. Це є такі ось цікаві столи, наче вони для тенісу, але вони такі вигнуті. Це чи, може, м'ячем щось грають, чи не знаю. Хтось, може, знає.
Да, хто знає, пишіть нам в коментарях. Буде нам дуже цікаво дізнатися.
Це ось люксові такі корти волейбольні, криті. Нещодавно їх збудували, там все пісок з підігрівом, тобто там тренажерка. Ну, чисто такий волейбол. Ну, одноразове відвідування десь, по-моєму, було 600 гривень, десь так. Це без тренера, просто прийти, записатися, пограти. Це також відкриті корти. Ззаді видніється то комплекс. Русанівська гавань називається там далі. Забудова така.
У нас тут Русанівська гавань. Ми ще будемо з вами на тому боці, будемо вам показувати, там також дуже гарно. Ці ось два великих будиночки. Це Київбуд, скандальні будинки. Їх так і не добудували. Багато людей вклалися в них коштами, але чомусь будування зупинилося. І через війну, і, можливо, ще якісь фактори були. А ось це ось Ось це ось. Дім моєї мрії. Я б дуже там хотіла жити, мені там дуже подобається. Також пізніше покажемо вам поближче, як там. Ну, дуже там все гарно. Дуже там мені подобається. Ну і загалом, якщо бачите, такий тут вид, все спокійно. Ось, дуже класно. Тому, якщо не знаєте, де погуляти в Києві і хочеться якоїсь природи, то обов'язково завітайте на гідропарк. Тут дуже багато місць, де можна посидіти та відпочити від міської якоїсь двіжухи.
А як же без рибалки? В Києві, до речі, рибаків, тут їм роздол'я, ніяких оплат, ніяких орендних плат, куча річок, проток. Та, так, тут рибалка, звісно, звичайно, процвітає.
Звичайно, гідропарк – це не лише серце столиці, а й місто спорту. Почався дощ, і відразу гідропарк попустішав. Люди поховалися і стало так тут пустенько.
Так, дивіться, відео не для протоколу. Де ви знаходитесь? У центрі Києва. Зараз дивіться, а як можна ви визначити те, що ви в Києві? Ось саме на цьому кадрі роблю фокус. А ось що нас видає. Це купол Києво-Печерської лаври.